Верхньодніпровськ – затишний районний центр з широкими проспектами і гарно спланованими пішохідними зонами, на перший погляд. Однак варто від'їхати на кілька кварталів, і ми потрапляємо у пастку справжньої смуги перешкод.
Ремонт здесь проводился более двадцати пяти лет назад, где-то около тридцати. Ни разу после того дорога не делалась. Хотя рядом больница Ц Р Б, э, скорая приезжает, интернат рядом. Центр города считается.
Мешканці вулиці неодноразово звертались до місцевої влади, але жодного разу капітальний ремонт так і не було проведено.
Так они вот эту яму закидали, вот и все. И так и ушли. И ничего не делали. И мне пришло письмо, что вам в двенадцатом году будем полностью делать на, по всей улице.
Од- Одни только обещания, только обещания.
Да, одни обещания, но толку нет.
Логічним продовженням центрального проспекту Верхньодніпровська є міст через річку Самоткань. Ще в серпні дві тисячі п'ятнадцятого року на пішохідній ділянці мосту з'явилась тріщина. І місцеві мешканці неодноразово звертались до влади з проханням вжити заходів.
Один, один раз я сказала меру нашому Верхньодніпровському Калініченку, я їм сказала так: молодіж, мої діти виросли, внуки виросли, мені вже не страшно. Але ж я бачу, що ходять дітки з школи.
А вже взимку поточного року під вагою снігу на місці тріщини утворилося справжнє провалля. Однак досі ніхто не поспішає відремонтувати цю ділянку. І місцеві мешканці, особливо діти, зрізають навпростець через проїжджу частину, ризикуючи життям. Далі миритись з такою ситуацією неможливо. Депутати партії «Відродження» беруть під контроль ситуацію з станом доріг у населених пунктах області. Віднині ми регулярно будемо повідомляти про стан справ і хід виконання регіональних програм по ремонту доріг.